Казка. Як зайчик навчився бути другом. У чарівному лісі, де співали пташки і гойдався кожен листочок, жило багато різних звірів. Серед них були їжачок, зайчик та лисичка, найкращі друзі. Кожного дня вони збиралися разом і гралися. Але один із них завжди прагнув бути головним. Це був зайчик. Одного дня друзі вирішили зібратися біля великого дуба, щоб пограти в хованки.
Давайте я буду ведучим.
Підскочив зайчик і подивився на друзів.
Знову ти, зайчику. Ми ж минулого разу грали за твоїми правилами.
Тихо промовив їжачок, трохи засмучений, що їхній друг завжди намагається керувати. Лисичка, обережно доторкнувшись лапкою до зайчика, лагідно сказала. Можливо, сьогодні хтось інший буде ведучим. Це буде цікаво і чесно для всіх нас. Зайчик трохи образився і, нахмуривши вушка, відповів.
Але ж я краще за всіх знаю, як треба грати. До того ж мені так подобається керувати. Ми це знаємо.
Погодився їжачок.
Але було б приємно, якби ми всі могли спробувати щось нове.
Зайчик подумав, йому стало трохи соромно, що він весь час намагався бути головним, не звертаючи уваги на бажання друзів. Тоді лисичка вигукнула. У мене ідея! Давайте сьогодні кожен із нас спробує бути ведучим по черзі. Так ми зможемо побачити, хто як грає. Ця ідея всім сподобалась, і зайчик вирішив погодитися,
Добре, лисичко, сьогодні ти будеш першою ведучою.
сказав він, намагаючись бути привітним. Лисичка блиснула хвостиком і почала гру. Коли вона ведуча, всі сміються та радіють, адже вона завжди вигадує щось несподіване і веселе.
Ого, лисичко, як весело з тобою.
Сміявся їжачок, ховаючись за деревом. Після лисички був ведучим їжачок. Він придумав складні схованки та загадки, і друзі з подивом відкривали для себе нові місця у лісі. Нарешті черга дійшла до зайчика. Він зрозумів, що бути не головним, а частиною команди – це теж приємно, і почав думати не тільки про себе, а й про своїх друзів.
Друзі, тепер я зрозумів, що кожен з нас має свої особливості. Ми можемо вчитися одне в одного і робити ігри ще цікавішими.
Сказав зайчик, щиро усміхаючись. Так ми всі разом робимо наші ігри кращими, підсумувала лисичка. З того часу друзі завжди грали по черзі, і кожен з них знав, що його думка важлива для всіх. І ліс наповнився ще більшою радістю, адже дружба і підтримка стали для них головними. Так закінчилася ця історія, яка навчила звірят та всіх, хто її почув, що дружба та взаєморозуміння роблять життя значно кращим. Казка про лісових друзів і загублену стежку. У великому зеленому лісі жило багато звірят. Всі вони дружили між собою, допомагали один одному і завжди разом гралися. Серед них були маленьке барсученя Барсик, білочка Брунька, сміливий їжачок Колючка та мудрий совеня Пух. Одного сонячного ранку всі друзі вирішили піти на далеку галявину, де росли найсмачніші ягоди та гриби.
Ой, я так хочу скуштувати цих ягід.
Захоплено вигукнула барсученя Барсик. І я, і я! Підскочила білочка Брунька і підморгуючи друзям.
Головне, щоб ми не загубилися.
Серйозно сказав їжачок Колючка.
Ліс великий, і якщо ми не будемо обережними, можемо втратити дорогу.
Ось тому я й взяв з собою мапу.
Хвалився мудрий совеня Пух, тримаючи в крилі маленький листок з намальованими стежками. Друзі вирушили в дорогу, вони весело крокували, жартували і співали пісеньку.
Ми лісові звірята, всі разом крокуємо завзято. Нас чекає пригоди й сміх, ми лісових стежинок сміх.
Йшли вони йшли, але не помітили, як звернули не на ту стежку. Раптом Пух зупинився і почав нервово оглядатись.
Друзі, здається, ми не туди повернули,
сказав він.
Подивіться, тут немає тих високих сосен, які ми бачили на мапі.
Звірята збентежено озирнулися. Дорога навколо була незнайома, а довкола лише густі кущі та дерева. Що ж нам робити? Злякалася білочка Брунька.
Може, я відчую запах знайомої стежки?
Запропонував барсученя Барсик, обнюхуючи повітря. Але барсученя теж нічого не знайшло.
Ми загубилися,
сумно сказав їжачок Колючка.
Як же тепер знайти дорогу? Спокійно, друзі,
розумно мовив совеня Пух.
Ми мусимо залишитися разом і не панікувати. Я впевнений, ми знайдемо шлях назад, якщо будемо уважними.
Тож вони вирішили трохи відпочити й подумати, як повернутися.
Знаєте,
задумливо сказав їжачок Колючка.
Можливо, ми могли б відшукати якусь підказку в лісі.
Добре, але що ж може це бути? Запитала Брунька. Пух задумався, а тоді вигукнув.
Дивіться, он де сліди.
Всі подивилися туди, куди вказував Пух, і справді побачили сліди. Вони йшли один за одним і вели через кущі.
Можливо, це сліди іншого звіряти, яке знає дорогу,
припустило барсученя Барсик. Тож ідемо по них, вигукнула білочка. Друзі рушили за слідами і невдовзі почули шелест. З кущів вийшла велика й добра лісова черепаха Тиха.
Ой, це ж пані Тиха!
Радо закричали звірята.
Доброго дня, малята!
Усміхнулась черепаха.
Що ви тут робите так далеко від своєї галявини?
Ми загубилися,
Зізналося барсучиня Барсик.
але слідували за слідами і знайшли вас.
Хм, так, так.
Кивнула черепаха.
Із цього лісу багато виходів, але лише один веде до вашої галявини. Я допоможу вам, якщо ви будете уважні й слухняні.
Обіцяємо.
Вітаємо! Хором вигукнули всі. Черепаха почала повільно йти, а друзі поспішали за нею, прислухаючись до кожного її слова.
Дивіться навколо.
Мовила черепаха.
Запам'ятовуйте, де ростуть високі сосни, де кущі ягід, а де мох. Усе це допоможе вам знайти дорогу, якщо знову загубитесь.
Звірята уважно слухали і запам'ятовували кожну дрібницю. Нарешті, після довгої подорожі, вони побачили знайому галявину. Ми вдома!
Ми вдома.
Зраділи всі. Дякуємо вам, пані Тиха!
Дякуємо вам, пані Тиха.
Подякували вони черепасі,
Пам'ятайте, мої маленькі, завжди будьте уважними і не відходьте далеко, якщо не знаєте шляху.
сказала мудра черепаха.
І завжди допомагайте одне одному.
Ми запам'ятаємо, пообіцяли звірята, усміхаючись одне одному.
Ми запам'ятаємо.
Ця казка вчить дітей, що важливо бути уважними та обережними, особливо в незнайомих місцях. Якщо ви загубилися, не панікуйте, залишайтеся разом і допомагайте одне одному. А ще казка нагадує, що старші й мудрі можуть завжди допомогти, якщо слухати їхні поради. Казка «Лисеня Рудько та урок допомоги». У глибокому лісі жило маленьке лисеня на ім'я Рудько. Воно було надзвичайно кмітливе, але часто любило гратися саме, не дуже переймаючись про інших. Одного весняного дня Рудько вирушив у ліс на прогулянку. Ліс був гарний, дерева зеленіли, а квіти розквітали різними барвами. Раптом Рудько почув плач.
Підійшовши ближче, він побачив маленьку зайчиху, яка сиділа під кущем і тремтіла.
Чому ти плачеш?
Запитав Рудько. Я загубилася і не можу знайти дорогу додому, зі сльозами відповіла зайчиха. Рудько подумав і сказав.
Ну, я міг би допомогти, але я поспішаю. Напевно, тобі хтось інший допоможе.
Але я тут зовсім сама, тихо промовила зайчиха, але Рудько вже встиг піти далі, не озирнувшись. Наступного дня лисеня знову зустріла когось, хто потребував допомоги. Маленьке їжаченя потрапило в глибоку калюжу і безпорадно борсалось у воді.
Допоможи, будь ласка.
Покликало їжаченя.
Я не можу вибратися сам.
Рудько глянув на нього й сказав.
Ой, та в тебе ж є голочки. Мабуть, якось сам вилізеш. Я не хочу забруднитися.
Мені дуже важко самому. Будь ласка, допоможи.
Благало їжаченя, але лисеня лише махнуло хвостом і побігло собі далі.
Їм допоможуть інші.
Подумав Рудько. Але якось восени Рудько сам опинився у біді. Гуляючи біля річки, він випадково потрапив у велику яму. Скільки він не пробував, вибратись самотужки не міг. Спочатку він гукнув на допомогу, але ніхто не чув. Потім він заплакав, побоявся, що залишиться сам у ямі.
Будь ласка, хтось, допоможіть.
З відчаєм кликав лисеня.
Я не можу вибратися.
Нарешті, через деякий час, повз яму проходило їжаченя, якому він колись відмовив у допомозі. Побачивши лисеня в біді, їжаченя вигукнуло.
Ой, Рудько, ти ж у ямі. Як ти туди потрапив?
Я сам їжаченятко. Допоможи мені, будь ласка.
Благав Рудько, відчуваючи сором і розуміючи, що сам колись відмовив йому в допомозі.
Добре, я зараз покличу інших.
Відповіло їжаченя і побігло в ліс.
За якийсь час підбігла зайчиха, ведмедик і білочка. Всі разом вони принесли велику гілку з дерева і допомогли Рудькові вибратися з ями.
Дякую вам, друзі.
Вигукнув лисеня, вибравшись на свободу.
Я тепер зрозумів, як важливо допомагати іншим.
Раді, що ти зрозумів, Рудьку, сказала зайчиха. Друзі підтримують одне одного, особливо в складні моменти.
Так, я більше ніколи не залишу когось у біді.
Пообіцяв Рудько, усміхаючись. З того часу лисеня стало найкращим помічником у лісі. Тепер всі тварини знали, що Рудько завжди готовий прийти на допомогу, і ліс став для нього справжньою родиною.
Ця казка навчає важливості співчуття та готовності допомагати друзям, особливо тоді, коли вони цього потребують. Казка показує, що допомагати іншим – це не лише прояв дружби, але й спосіб створити справжні, теплі стосунки. Коли ми допомагаємо іншим, ми можемо розраховувати на підтримку у складних ситуаціях.
Казка. Як лісові мешканці дружбу будували. Жила була в одному великому лісі білочка на ім'я Горішенка. Білочка була швидкою, веселою і трохи пустотливою. Вона завжди знаходила якісь пригоди і дружила з багатьма мешканцями лісу. Але одного ранку зібралася Горішенка і вирішила, що цього року хоче створити найбільший і найкрасивіший схованок для горішків на зиму. Треба буде добре попрацювати, подумала Горішенка і побігла до свого найкращого друга, зайчика Пухнастика. Привіт, Пухнастику, а допоможеш мені зібрати горішки? Хочу зробити собі запас на зиму, спитала Горішенка.
Привіт, Горішенко. Звісно, допоможу. Але давай зробимо це всі разом. Я кличу їжачка Голочку і мишку Шушару. У нас тоді вийде швидше.
Запропонував Пухнастик. Горішенка погодилась, і невдовзі вся компанія була зібрана.
Друзі, зима не за горами, а нам ще стільки всього треба встигнути.
Сказала їжачиха Голочка, як тільки з'явилася.
А ще я мрію зробити собі затишну нірку з м'якою підстілкою з листочків і моху.
Я теж мрію про гарненьку нірку, вигукнула мишка Шушера. І смачненьку їжу теж треба запасти,
Чудова ідея! А може, зробимо так? Давайте допоможемо один одному.
запропонував Пухнастик.
Спершу зберемо горішки для горішинки, потім допоможемо голоці з ніркою, а далі зберемо запаси для шушери.
Всі радісно погодилися, і кожен почав братися за справу. Перший день пройшов весело і плідно. Всі разом збирали горішки, і вже під вечір горішинка мала чималий запас. Вона була дуже вдячна друзям. Наступного дня друзі вирушили на пошуки м'якого моху і сухих листочків для нірки Голочки. По дорозі до них приєднався ще один мешканець лісу – мудра сова Соня.
Доброго ранку, малята.
Привіталася сова,
А що це ви так дружно і злагоджено працюєте? Ми вирішили допомагати один одному, щоб зібрати запаси на зиму.
пояснив Пухнастик.
Молодці, це гарна справа.
Похвалила їх Соня.
Пам'ятайте, що вміння допомагати один одному – це справжнє багатство.
Тож всі разом назбирали для Голочки так багато м'якого моху і листочків, що її нірка вийшла найзатишнішою в усьому лісі. Вона подякувала друзям, і вони всі були дуже задоволені своєю роботою. На третій день настала черга допомагати мишці Шушері. Всі разом вони взялись за роботу і швидко назбирали достатньо зерняток та ягід для її запасів. Всі веселилися, жартували і, головне, допомагали один одному. Та ось прийшли вони на галявину, де жила велика, але сором'язлива черепаха Ляля. Вона сиділа осторонь і сумно дивилась, як друзі допомагають один одному.
Лялю, а чому ти така сумна? Запитала Горішенка. Я також хотіла би з вами працювати, але я така повільна і не зможу встигати за вами, зітхнула черепаха.
Не сумуй, Лялю. У нас у команді є місце для кожного.
Запевнив її пухнастик.
Хіба важливо, наскільки ти швидка? Твоя допомога все одно буде цінною. Так, Лялю, нам важлива твоя участь.
Додала голочка.
Ти можеш допомагати нам не в швидкості, а, скажімо, підрахунку. Скільки запасів ми вже зібрали. Ти ж так добре рахуєш.
З того часу Ляля стала частиною їхньої дружньої команди. Всі разом вони запаслися на зиму всім необхідним. Кожен допоміг іншим і кожен отримав допомогу. А головне, у них тепер була найміцніша дружба. Зима прийшла, і тепер кожний мешканець лісу міг спокійно відпочивати у своїй теплій нірці, знаючи, що у нього є друзі, готові допомогти у будь-яку хвилину. Ця казка навчає дітей, що допомога і підтримка друзів є дуже важливою, незалежно від того, хто ти – швидкий, сильний чи повільний. Ти завжди можеш знайти спосіб допомогти іншим. А ще важливо, що дружба робить нас сильнішими і дарує радість. Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.